Вітаю на каналі Сила і гнучкість. Мене звати Анастасія. Розпочнемо нашу ранкову руханку. Витягуємо тіло догори, розкриваємо плечі, плечі назад і опустили. Виконуємо глибокий вдох, руки через сторони вгору. Опускаємо руки, видихаємо. Ще раз глибокий вдих. Видихаємо. Те саме підіймаємось на носочки, вдих. Видихаємо. Ще раз вдих. Видихаємо. Ще два рази повторимо. Вдих. Видих. Ще раз вдих. І видихаємо. Ножки на ширині плечей, ручки на пояс, нахили голови вправо, вліво. Поїхали. Раз, центр, два, центр. Ще раз, центр, два, центр. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повороти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Розкриваємо ручки в сторони. Через вперед, вгору, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустили, розкриваємо ручки в сторони, потягнулися в одну сторону. Таз при цьому залишаємо на місці. Центр, в іншу сторону. Чудово. Ще раз. Нахил в іншу сторону виконуємо. Центр, в іншу. Чудово. Виконуємо нахил, одна рука йде вниз, інша вгору. Раз. Пружинимо. Два. Три.
Вихідне положення в іншу сторону. Раз, два, три. Вихідне положення ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Нахил вперед, ручки вперед. Раз, два, три. Підйом. Раз, два, три. Вихідне положення. Ще раз, два, три, чотири. Коліна намагаємось не згинати. П'ять, шість, сім. Чудово. Нахил вниз. Раз, два, три, чотири. Можна ручки взяти в замочок ззаду. Тягнемось. Ручки намагаємось опустити на підлогу. Раз, два, три. Підіймаємось. Чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Чудово. Ручки розкриваємо в сторону. Виконуємо скруточку. Раз, два, три, чотири. Ще п'ять, шість, сім, вісім. Здорово. Ножки ширше. Ручки вперед виносимо і виконуємо випад. Раз. Ручки в сторону, вихідне положення. На іншу сторону. Ще випад ручки вперед. В іншу сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Залишаємось в цьому положенні, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахил вниз. Тягнемось. Коліна не згинаємо. Якщо складно, можна поставити ручки на стегна. І прямою спинкою тягнемось вниз. Пружинимо. Залишаємось у такому положенні. Тримаємось. Опускаємо голову.
Чудово. Якщо можете, зробимо скруточку. Ручку ставимо на стопу іншої ноги, наприклад, правою рукою на ліву сторону і так само навпаки. Іншу ручку виносимо вгору. Тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустили. Ставимо ручки на підлогу. Намагаємось поставити. Виконуємо присід. Раз, два, підйом. Три, чотири. Ще раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Намагаємось зібрати ножки, залишаючись у такому положенні. Тягнемось вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І через округлу спинку встаємо, поступово розгинаючись. Крутимо плечами назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки на пояс. Підіймаємо ногу, коліно вгору. Відводимо ногу в сторону, опускаємо. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три. В іншу сторону. В зворотньому напрямку робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Іншою ножкою підіймаємо, відводимо, опускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В зворотньому напрямку підіймаємо, опускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підіймаємо ножку, тримаємо себе під колінкою за стегно і розкриваємо ногу, випрямляємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли ножки. Під стегно, точніше за стегно, під колінкою беремо себе і випрямляємо ножку. Раз. Тримаємо баланс. Два, три. Спинка рівна. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ставимо ножки, ручки на пояс. Ставимо на носочок стопу, на підйом, носочок опустили. Носок, підйом, носок опустили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняли ножки. Носочок, підйом, носочок, опустили. Ще носок, підйом, носок, опустили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Зробимо ще з вами махи. Підготувалися. Виконуємо мах прямою ногою вперед. Не обов'язково її підіймати дуже високо. І робимо хлопок під ногою. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняли ножки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустили. Стрибки у зірочку. Раз. Вихідне положення. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання, ручки через сторони вгору, вдих. Видихаємо. Ще раз глибокий вдих. Видихаємо. На місці. Стоїмо. Раз, два. Ну що ж, на цьому нашу ранкову руханку завершено. Сподіваюсь, що ви добре розігрілись, підготували своє тіло для нового чудового дня. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і до зустрічі у нових відео. Па-па!